Хробачий бос приперлося. Що може бути кращим навідником? Раночку доброго праведним людям. Побавимо трохи. Заодно й побачите новий вид цукерок з цукрарні ОБУБАСа. Ось він. Виходять, йому доповідають. Такий лох самонаводящий. Машину сховав подалі і типу пішки непоміченим з одним охоронцем озброєним від хати до хати. Та й всі точки нам палить. Але послідкуємо. Бравою ходою то нещастя приперлося аж вон з тої посадки, аж там заховав машину. Добре. То не буде довге відео, попереду довгий день, 9 квітня. Такий ранковий вам комплімент за активну участь у підтримці збору. Станом на ранок 9 квітня 11,5 мільйонів з 25 мільйонів збору вже зібрано. Це півтора доби. І я дуже вдячний вам за вашу активність. Тож, ранкового вам до кави, як то кажуть. Гребе, коротше, навіть по стану, по ходу зрозуміло, що гребе бос. Так, що тут у нас? То ще не та. А ні, вже та. Так. Дійшов, мазафака. Ось увага на цю частину. Отут дірочка чорна. Та й дивимося, куди він там зайшов. Трохи розвернемо камеру. Пришвидшу, щоб часу не займати. Цієї секунди очей вже від тої хати, як завжди, ніхто з пілотів не відведе. І будуть працювати каруселями, хоча багато часу і не треба. Що тут у нас? Розвертаємося. Мачка бігає. Оп! Що тут? Вхід. Ось сюди вони занирнули після довгих проходів. І займаються своїми ганебними справами. Добре. Слідкуємо. FPV у повітря. Ранок починається цікаво. F7 вже коло хати. Ось цей вхід. Добротна дачка, 100% є підвальчик. Треба дослідити, куди б таке зайти, щоб дало гарантований результат. А цукерочок, ох, який ядрений. Такий, як треба. Віконце ні, треба понижче. О! Що там знизу? Там дірочка. Віконечко то високо, треба нижче. Ось вона. Ось. Бетонна дірка. То є добре. Заходимо на каву.
Трошки перешкоди з сигналом, зрозуміло, на землі практично знаходимося. Оп, ой, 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 ой. Ось воно. Ну тепер. Ось тут, хто уважний, зараз помітить роботу дрона. Ось він. Ось. FPV F7 готується до нанесення удара. Вибачте, колишні власники. 3, 2, раз. Пада-бум! Тут, до речі, при перегляді помітив, кицька зараз вилізе і живою лишиться. О, рудий. Але живенький. Все в порядку. Зіскочив. Опс. Ось він. Тварин шкода, майно шкода, але то війна. Нічого не поробиш. В цій хаті, в підвалі хробаки. Вон, кицька ціла побігла. На хату дивимося з іншого ракурсу. Ну, не знаю. Може, там в підвалі хтось і вцілів. Наступну годину тут дуже дотошний патрулюрин відбувався. Жодного хробака ми не помітили, але сипануло його знатно одненьким цукерочком на буквочку Т виробництва інженерів 414 Обубасу. От така ось хреновіна бехнула. Дрон FPV, на відміну від всіх інших видів зброї, залізе де хочеш. І тут на сьогодні залишилася невизначена кількість хробаків, але один з них точно при погонах. Ну та очима пілотів.
Не завішана дирка тарілочкою. Зривайся. Красава.
Тихого і спокійного дня. Очі та жало, хробачий жах.